Любі наші захисники! Мене звати Гогун Дарина. Я учениця сьомого класу Грушівського ліцею. Сьогодні я вирішила написати листа, щоб висловити свою вдячність і підтримку нашим захисникам. Я хочу, щоб ви знали, що наші учні дуже цінують вашу відвагу і самовідданість. Це неймовірно важливо для всіх нас. Ви із своїми побратимами боретеся за нашу свободу і незалежність. Я не можу навіть уявити, через які труднощі ви проходите щодня, але хочу, щоб ви знали, що ваша сміливість надихає нас. Я часто думаю про всіх інших героїв, як важко вам приходиться захищати наш спокій. Коли я бачу український прапор, я розумію, скільки зусиль ви витрачаєте, щоб цей прапор майорів на нашій землі. Ми молимося за ваше здоров'я та швидке повернення додому. Хочу побажати вам сил, витримки та удачі. Пам'ятайте, що вся наша шкільна родина підтримує вас, пишається, і ми віримо в нашу перемогу. З найкращими побажаннями до вас пишу я та мої однокласники, учні сьомого класу на Дніпровщині.